Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Подивіться у віконце, що ви бачите там? Сонце! Вірно, дітки, це сонечко. Як гадаєте, який у сонечка настрій? Сумний чи радісний? Так, у сонечка радісний настрій. А чому ви так думаєте? Вірно, бо сонечко усміхається і радіє, що прийшла весна. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дітки, наша гостя весна запрошує вас до гри, що ми бачимо весною у вікні. Уважно дивіться на малюночок, поміркуйте і скажіть, що ви бачите? Що ви бачите в цьому віконечку? Так, це перші весняні квіти. Пригадайте, як вони називаються. Вірно, проліски і підсніжники. А якого кольору проліска? Вірно, синього. А підсніжник якого кольору? Правильно, підсніжник білий. Що ви бачите, малята, в наступному віконці? Так, це трава. А якого вона кольору? Вірно, травка зелена. Що ви бачите в наступному віконечку? Так, це ведмедик. Що він робить? Ведмедик прокинувся від зимового сну, вірно, дітки. А хто ще прокинувся навесні? Так, це їжачок. Малята, що ви бачите в наступному віконечку? Так, це пташки, правильно. Що вони роблять? Співають. А як співають? Сумно чи весело? Вірно, пташечки співають весело. Чому? Тому що радіють весні. А що ще роблять пташечки? Вірно, вони будують гніздечка. Дітки, що бачите в наступному віконечку? Так, це квіти. Якого вони кольору? Вірно, червоні і жовті. Дітки, а хто літає над квітами? Хто це? Правильно, це метелики, бджілки. А як назвати їх одним словом? Пригадайте. Це Вірно, це комахи. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону й розмови і пісень в чагарнику. Любі малята, ви чудово впоралися із завданням. Наше заняття добігає кінця. Красуня весна поспішає у своїх весняних справах і прощається з нами до нових зустрічей.